Скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку у Польщі? Мене звати Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, а це Аліна Сафонова.
Я експерт з іпотек в KUBOVA HOME, і сьогодні ми вам представимо, скільки ж потрібно заробляти для того, щоб отримати якусь певну конкретну квоту кредиту, а в коментарях ми замістимо, скільки ж потрібно платити за таку суму кредиту.
Аліна зробила таблицю з різними сумами кредиту та вартості нерухомості. Аліна, чому вартість нерухомості та сума кредиту відрізняється?
Взагалі, банки при іпотечному кредиті вимагають у нас наявність першого внеску. Це може бути як десять відсотків, краще всього двадцять відсотків, тому ми навіть в своїх таблицях замістили двадцять відсотків першого внеску з врахуванням, тому що тоді ми отримуємо досить вигідні умови від банку, ніж при, наприклад, десяти.
Угу.
Є також програма без вкладу власного, але там є свої певні ліміти, в які ми маємо зміститися. Якщо в нас взагалі немає першого внеску, то тоді вартість нерухомість, нерухомості не може перевищувати п'ятсот тисяч.
Так, я трішечки вставлю п'ять копійок своїх, адже у мене теж ліцензія кредитного консультанта, що за це відсотки, що банки мають різні пропозиції. Тобто є банки, які працюють по цій програмі без першого внеску, але не всі, і дійсно там є обмеження по цій сумі, що в Варшаві зараз, на жаль, знайти нерухомість, яка буде без першого внеску, ну, досить, досить важке завдання.
Досить нереально.
А тому ми беремо вже від того, що треба мати перший внесок. Чому ми беремо двадцять? Тому що взагалі згідно з уставом має бути двадцять відсотків, а деякі банки так страхують, ти хотіла сказати.
двадцять відсотків. Е, так, банки дозволяють мати десять, але додатково нас страхують від низького вкладу власного, тим самим даючи нам вищий відсоток, вищу маржу, і тоді наш кредит якби виходить дорожчим.
Угу. Так, і це дуже важливо, тобто, щоб ви розуміли, що дійсно мати двадцять відсотків це набагато краще, не тільки з погляду того, що ви візьмете меншу суму кредиту, а вам дадуть кращі ставки. Але чогось такого, як знаєш, теж люди говорять, що а в мене п'ятдесят відсотків першого внеску, чи буде мені набагато нижча ставка від банку?
Можливо, в деяких банках це буде відрізнятися по типу річний відсоток, це ер ер ес о, або ж, наприклад, навіть мати вплив на маржу.
Угу. Угу.
Якихось там, певно, пару сет відсотків.
Але сильно великої різниці від двадцяти відсотків і п'ятдесяти відсотків першого внеску, тобто сильно великої різниці не буде.
Так.
Тому двадцять відсотків достатньо для хорошої ставки, але можна мати десять.
Ну, і взагалі також додам, що дуже великий вплив має те, наприклад, чи ви клієнт банку, які додаткові нюанси, тобто додаткові, так скажімо, страхування, карти кредитові, конта будете закладати в даному банку, і від цього також залежить пропозиція.
Угу.
Тобто є оферта промоційна, є оферта стандартова, і тут також опроцентування залежить.
Знаєш, що цікаво, що колись, коли я тільки починала, я починала у двадцять першому році, отримала ліцензію, і тоді банки мали таке, що вони билися за нових клієнтів. Вони навпаки, якщо в тебе немає рахунку в мене в банку, ми тобі дамо кращу умову, бо ти вже і так мій клієнт, нашого, типу, приходь до мене новий. А зараз у нас зовсім інша ситуація помінялася за три роки, що зараз банки, ага, Ти мій клієнт, я бачу твої якісь там гроші, я тобі дам кращу умову. А навіть є банки, які не дають іпотеки, якщо ти не клієнт їхнього банку. Тобто треба певний період часу мати в них рахунок, ним користуватися, лише тоді тобі дадуть іпотечний кредит. Добре, це трішечки такий був вступ до іпотечного кредиту і чому у нас різні <laughs> так, додаткової інформації.
Трошечки інформації вам.
Добре, ми починаємо. От ми хочемо купити нерухомість, вартість якої у нас шістсот двадцять п'ять тисяч.
Так, ми маємо двадцять відсотків першого внеску, і, відповідно, сума кредиту, яку ми хочемо взяти, то це п'ятсот тисяч. І тут в нас, так скажемо, таких п'ять е, груп людей, осіб е, і, відповідно, зарплати, яку, яку вони мають мати.
Угу.
Так? Якщо це одна особа, то тут наші доходи мають становити сім тисяч вісімсот нетто. Це при е, заложенні, взагалі весь прорахунок зроблений при заложенні, що це кредит на тридцять років, фіксована ставка кредиту і, відповідно, це в нас особа десь приблизно тридцять років, яка працює стабільно на умові о праці.
Угу. До речі, якщо у вас є вже питання, скільки, де заробляють люди такі гроші, ми вже зняли окреме відео про те, де українці заробляють, на яких посадах.
Так.
Буде ось тут посилання на те відео, можна подивитися, щоб дізнатися, де заробляти такі гроші. Одна особа, тобто одразу ще інформація, що не обов'язково бути одруженим. Теж це такий маленький міф про іпотеку, що люди говорять, що отримати іпотеку у Польщі потрібно бути одруженим. Ні, ви можете бути не одруженим.
Парою може бути брат, сестра. У нас навіть траплялися такі випадки, що сестра з братом купували нерухомість, і, наприклад, брат мав тільки вклад власний, а сестра добирала додатково кредит.
Так. Так. У нас так само батьки з дитиною можуть брати, тобто далі там буде Аліна говорити, чому вона називається особи, а не е, родина, так, через те, що дійсно не потрібно бути в офіційному е, шлюбі для того, щоб взяти спільну іпотеку.
Так.
Можуть бути просто друзі, навіть якщо захочуть, між собою можуть взяти іпотеку, так?
Ну, якщо <laughs> хочуть зв'язати своє життя на двадцять п'ять років, до прикладу.
Так.
Добре, перейдемо до такого кейсу, як одна особа плюс дитина. Бо, ну, досить часто трапляються, наприклад, мами з дитиною, то тут тоді доходи для того, щоб отримати п'ятсот тисяч злотих кредиту, мають становити десь мінімум вісім тисяч двісті.
Угу. Так.
Але також, так, нетто додам, що це прорахунок тільки по одному банку.
Нетто. Це теж.
Кожен банк по-різному рахує здольність, хтось враховує, наприклад, вісімсот плюс, хтось ні. Тому це така, так скажімо, середня заробітна плата, яка має мати, і також це залежить від віку.
Угу.
Чим старша особа, тим на менший період ми можемо взяти кредит, і, відповідно, зарплата має бути вища.
Угу. Так, дуже важлива інформація, що дійсно це лише один банк, і якщо ви хочете дізнатися суму кредиту, яку ви можете отримати від банку, від різних банків, так, не від одного банку, адже ми працюємо з багатьма банками, і взагалі отримання іпотеки – це безкоштовна послуга, тому приходьте прораховувати свої кредитні можливості по різних банках, і в одному банку у вас може бути кредитні можливості п'ятсот тисяч, в іншому може бути чотириста, а в третьому може бути шістсот тисяч. Так, ну це вже я так взяла досить позитивно.
Так. Залежить, залежить просто також від ставки, яку пропонує нам банк, відповідно, на який термін він максимально, наприклад, може дати іпотеку.
Так. Угу.
Добре, то не будемо відволікатись.
Ідемо далі. Так.
Далі в нас йде дві особи, як партнери, так і брат з сестрою.
Угу.
Тут їхні доходи мають приблизно так само становити, як і одна особа з дитиною, тобто вісім триста, навіть можна трошки більше, так, мати спільного доходу, щоб отримати ті ж п'ятсот тисяч злотих кредиту.
Угу. Далі.
Перейдемо до такого кейсу, як дві особи плюс одна дитина, досить частий кейс, який зустрічається у нас в анкетах, то тут дохід має становити дев'ять дев'ятсот.
Так, мама, тато і дитина. Угу.
Так, так скажемо, такі рівні квоти даємо, але це все може бути разом, так? Тобто хтось, наприклад, чоловік заробляє п'ять, дружина заробляє чотири дев'ятсот або ж також п'ять, і в них є дитина спільна, так?
Так. Спільний дохід. Тобто спільний дохід.
Так.
Або може хтось один заробляти з них, так? Хтось один заробляє.
Може, але також, ну, якби тут банки по-різному підходять, так? В залежності також від коштів утримання таких осіб.
Угу.
До... Останній такий кейс, дві особи плюс дві дитини, можна сказати, родина, яка потребує великого мішкання, то тут вже доходи мають становити мінімум десять дев'ятсот нетто на рахунок, по умові о праці і приблизний вік, нагадаю, тридцять років.
Угу. Так. В нас є ще суми на сімсот п'ятдесят, скільки коштує нерухомість, скільки коштує мільйон і мільйон двісті п'ятдесят.
Угу. Мільйон.
Я пропоную, щоб ми зараз ще подивилися, скільки потрібно заробляти, щоб купити нерухомість за мільйон злотих, а ці інші кейси ти нам оформиш у чек-лист, так само до того чек-листа, скільки потрібно платити за іпотеку щомісяця, і ви зможете його скачати. Що ти скажеш?
І посилання ми якраз замістимо в коментарях.
О, давай.
В описі, ну, в описі нашого.
Так, в описі, в описі. Давай.
Добре, то перейдемо до мільйона, так?
Давай мільйон. Ну, дуже багато, досить багато людей хочуть за мільйон, адже зараз ми дивимося на суми нерухомості, скільки вони коштують у нас в Варшаві, і це дійсно вже треба мати таку більшу нерухомість. А от мільйон – це таке, мені здається, чарівне, чарівна цифра, яку люди б хотіли би купити собі нерухомість. Розкажи нам.
Також додам, що коли ми купуємо дорожчу нерухомість, ми беремо більший кредит і, відповідно, маючи двадцять відсотків першого внеску, також банки можуть по-різному підходити до прорахунку.
Угу.
Тобто, якби ми купували за мільйон і у нас би було десять відсотків, то наші б можливості були б набагато нижчі.
Так, тобто це перший внесок все-таки.
Є така, так скажемо, взаємопов'язка, так, рахування здольності кредитової, але якщо ми маємо двадцять, банк думає, окей, все згідно з уставою, і дає нам, відповідно, ту квоту кредиту, яку ми плануємо отримати.
Угу. Угу. В нашому випадку це вісімсот тисяч.
Так.
Тобто ми беремо вісімсот тисяч в кредит, купуємо нерухомість за мільйон.
Тут вже, так скажемо, більш швидше будемо проходитися, бо вже розуміємо, які в нас є кейси.
Так, давай.
Одна особа – це мінімальний заробіток дванадцять з половиною тисяч. Не, так скажемо, це має бути стабільно. Не так, що ви там в одному місяці отримали десять тисяч, а в іншому ви вже маєте дванадцять п'ятсот.
Так.
Тобто це середній дохід, який має утримувати особа, щоб отримати кредит.
Але теж у нас от зараз навіть кейс є, так? Тобто клієнтів, де а, досить велика заробітна плата, а потім вдвічі менша. Банки, це теж треба дивитися, що середня так у вас може вийти, але якщо у вас буде така велика різниця в заробітних платах, то, ну, скажімо так, банки теж можуть негативно. Ще на старті ми пройдемо калькулятор, але коли аналітик буде потім вже дивитися прорахунки, то можуть бути запитання, чому у вас така велика різниця, так?
Так.
Тому на це звертайте теж увагу.
Так. Добре, є одна особа, І дитина, то тут вже заробітки мають бути дванадцять сімсот нетто на рахунок.
Угу.
Дві особи також в тому самому районі дванадцять сімсот нетто, тобто цього має вистачити, щоб вісімсот тисяч злотих отримати.
Угу.
Дві особи плюс дитина на утриманні, то тут вже наші доходи мають становити біля тринадцяти тисяч злотих. І якби це вже, так скажімо, може бути поділено, так? Тобто хтось заробляє сім з половиною, ще хтось, наприклад, ту вже частину, яка залишилася, і беруть кредит на двох. Додатково такий останній кейс – це дві особи плюс дві дитини. Тут не враховували вісімсот плюс, бо ну, не кожен може отримувати, так? Бо трапляються випадки, коли іноземці навіть знімають, які працюють досить довго.
Ну і вісімсот плюс теж не кожен банк в повній мірі порахує теж.
Так, так, так,
Тобто це інформація для батьків. Дійсно, є банки, які врахують цих вісімсот плюс, які вам приходять стабільно на рахунок, але є ті, хто його не врахує. Тому це треба, не можна одразу додати до доходу.
так.
Не для кожного банку.
Або також розрізняють, наприклад, вік дитини. Чим вона старша, тим можуть, так скажімо, менше приймати цих вісімсот плюс.
Угу.
Але дохід для двох осіб плюс двох дітей має становити біля чотирнадцяти тисяч злотих нетто.
Супер. А я сподіваюся, ви зрозуміли схему, як рахують банки, що дійсно це прорахунок по одному банку. Можете скачати вже ці всі прорахунки, як ми сказали, і на інші суми нерухомості у нас в описі до цього відео. Звертайтесь до нас, якщо ви хочете отримати іпотеку у Варшаві чи околицях, ми допомагаємо.
Бо це є безкоштовною, так скажемо, послугою нашої компанії, тому запрошуємо, пишіть нам в Instagram або через бот заповнюйте форму, будемо раді вам допомогти отримати, так скажемо, ключі від свого мешкання в Польщі.
Так, безкоштовно. Так. Так, і допоможемо його теж знайти, адже ми агентство нерухомості, крім отримання іпотеки, ми допомагаємо шукати житло, яке буде відповідати критеріям іпотеки, яку ви можете. Чому у нас класно взагалі йде робота з клієнтом, адже крім того, що у нас є ріелтори, які шукають нерухомість, є кредитний консультант, який постійно, так, постійно на зв'язку, і можна запитатися якісь нюанси, так, перевірити кредитні можливості.
Все в одному місці.
Так само ріелтори перепитуються в Аліни постійно, чи можемо ми там цю нерухомість купити, чи клієнт дійсно має ці кредитні можливості. Тому запрошуємо до співпраці, будемо раді вам допомогти купити власну домівку у Варшаві чи околицях. До зустрічі у наступних відео.
<laughs> До зустрічі!